Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Юлія Свириденко та її призначення на посаду прем'єр-міністра України було, очевидно, більш ніж правильним кроком. Імовірно, було покликане також довести адміністрації президента США Дональда Трампа, що співпраця з Україною може бути вигідною навіть попри війну. Про це йдеться в аналітичній статті The New York Times, яку опублікували буквально ось ось напередодні. Автор статті звертає увагу, що Свириденко розмовляє мовою Трампа. Він пригадав, що перший візит прем'єрки до США почався не з дипломатичних зустрічей, а з демонстрації американського капіталізму. Наприкінці серпня вона з'явилася на біржі NASDAQ на Таймс-сквер у Нью-Йорку, щоб відсвяткувати перше в історії розміщення української компанії Київстар Group Ltd на американському фондовому ринку. Свириденко урочисто відкрила торги, натиснувши символічний дзвінок. Появу очільників уряду на таких заходах журналіст називає рідкісною, а вихід компанії з країни, що воює, на фондовий ринок США, ще рідкіснішим. Але саме це, мабуть, і було задумано, підкреслює видання. Згадуючи, що в інтерв'ю New York Times Свириденко заявляла, Україна – це не лише про донати, це про бізнес. Ось це і звучить як пряма відповідь на, рекор... на риторику Трампа, який неодноразово скаржився, що США не отримують нічого натомість за мільярди доларів, які вклали у підтримку України. Він причому рахував якісь триста п'ятдесят п'ятсот, а їх насправді сто п'ятдесят. Отак, які вкладали за каденції Байдена. Із припиненням прямої фінансової допомоги Київ намагається переконати Трампа, що Україна не є об'єктом благодійності, а ми партнер, повноцінний партнер, з яким можна вести прибутковий бізнес навіть під час війни. Як свідчення цього, Нью-Йорк Таймс наводить угоду, угоду про корисні копалини, яку уклали, уклали між США і Україною, до речі, а не між США і Росією. Хоча Кірюша Дмитрієв, який на початку року там в січні курсував, значить, до Штатів і ще потім прилітав, І, і Стів Віткофф, який від Штатів прилітав до Росії, думали якось проштовхнути ось цю угоду від Росії, а вийшло нічого, підписали ми, бо Свириденко шарить, як себе поводити. З Нью-Йорк Таймс не вперше припускає, що призначення Свириденко, орієнтований на бізнес, було стратегічним кроком. Раніше в липні Блумберг писало, що президент України Володимир Зеленський запропонував Раді обрати прем'єр-міністркою саме Свириденко, бо вона потенційно може завоювати прихильність Трампа. Під час обговорень угоди про створення американсько-українського інвестиційного фонду, ота угода про надра, сумно, звісно, славно, звісно, стала потім всього, США висували вимоги, які Київ вважав відвертим здирництвом, вимаганням. Зокрема, бажання Вашингтона володіти половиною прав на корисні копалини, повідомляється також в цій великій аналітичній статті The New York Times. Підписантами від Вашингтона і Києва, нагадують, були міністр фінансів США Скотт Бессент і тодішня перша віце-прем'єр-міністрка, міністерка економіки, а нині прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Як розповіли журналістам колишні, а також чинні українські посадовці, під час відеодзвінка наприкінці лютого Скотт Бессент крикнув на Свириденко і заявив, що в неї є шість хвилин, щоб схвалити угоду, але не на ту напав. Інакше переговори, мовляв, будуть завершені. Нью-Йорк Таймс зазначила, що її співрозмовники були під час тієї розмови Бессента і Свириденко. А віце-прем'єрка тоді зазначила і заперечила, що розмова була напруженою, а речник міністра фінансів США не відповів на запити про коментарі.
Ну, бачимо, що так, значить, трохи, трохи буває кричать. Ну нічого, ми, ми на місце, так би мовити, поставимо. Кричать на нас не будуть. А кричать будуть, знаєте, на кого? На Путіна. Бо Financial Times повідомляє, що все, оця чашечка, чарочка, тарілочка, що як не назви, терпіння, вона вже все. Вона вже лопнула, схлопнулась, як там розуміють на болотах, значить, уже Путін довів всіх. Довів всіх в адміністрації Білого дому. Financial Times пише про те, що Путін переповнив чашу терпіння оточення Трампа. Президент Російської Федерації, який продовжує бомбити Україну, незважаючи на щедрі пропозиції США, схоже, переповнив чашу терпіння ключових радників адміністрації Білого Дому і Дональда Трампа. У найближчому оточенні президента США відбулося тектонічне зрушення щодо ситуації в Україні, повідомляє еф те з посиланням на знайомого з питанням чиновничка. За словами джерел еф те, саме різкою зміною в позиції адміністрації і пояснюється оте рішення, яке ми з вами днями обговорювали, про яке написала Wall Street Journal, рішення США надавати допомогу з розвідданими для ударів по об'єктах енергетики на території Російської Федерації, через які а, оці наші удари, як бачимо сьогодні, очевидно, що і Кіріші нефтеоргсинтез призупинить свою роботу, п'ять величезних ен пе зе Росії за вересень зупинили свою роботу. І за підрахунками ер бе ка Україна з посиланням на підрахунки Сіала, станом на середину цього тижня, тобто на кінець вересня, тридцять вісім відсотків нафтопереробної галузі Російської Федерації на стопі, на паузі, не працює, не переробляє. А це свідчить, що величезні дефіцити бензину від Далекого Сходу до тимчасово окупованих територій по всій Росії, які вже підбираються, наближаються не так далеко від Москви і від Пітера. А це значить, що, що Росія вже, як писали західні медіа цього тижня, зокрема Блумберг, починає купувати бензин, країна бензоколонка, у Китаю і Сингапуру. Отак і дожилася Росія. Путін довів її до повного краху. Рішення оце щодо надання нам розвідданих для а, ударів по території Російської Федерації по енергетичних об'єктах, законних військових цілях, воно було ухвалене, нагадує Financial Times, буквально за кілька днів після того, як минулого вівторка, двадцять третього вересня, після продуктивної, успішної розмови з президентом Зеленським на полях вісімдесятої ювілейної Генеральної асамблеї ООН, Трамп написав той свій пост гнівний, в якому він назвав Путін, сказав, що розчарований Путіним, назвав його перший раз, а днями і другий паперовим тигром, сказав, що Україна може повернути тимчасово окуповані території і навіть більше, навіть більше. То оце і з'явилось тоді це рішення, про яке написав Wall Street Journal, передавати нам розвіддані для ударів по ер еф.